І саме тут на сцену виходить Marshall Monitor 3 ANC. Це дещо дорожча версія навушників і є флагманом серед продуктів компанії. Якщо базова ціна Major 5 7 тисяч гривень, то треті монітори обійдуться вам у 15,5 тисяч. Але попри такий цінник, вони того вартують. Наприклад, вони значно зручніші за п'яті мейджори. Річ у тім, що Marshall Monitor 3 є повнорозмірними навушниками, тобто їх чаша, або, якщо хочете, кабінет, спроєктований так, щоб вміщувати все вухо. Тому скільки б ви годин їх не використовували, вам все одно буде комфортно. Не останню роль в цьому грають і надзвичайно м'які амбушури, які щільно прилягають до голови і дуже приємні на дотик. Хоча технічні характеристики цих навушників майже ідентичні до Major 5, звучання в них ще тепліше і приємніше. Тут акцент йде на середні, рокові частоти та бас, і важливу роль в цьому грає саме повнорозмірність пристрою. Також варто наголосити на функціях активного шумозаглушення Monitor 3. У звичайному режимі вони блокують майже всі зайві звуки і дозволяють вам зосередитись на проєктуванні архітектури, роботі з кодом чи просто поміркувати в приємній тиші.